Незабаром у Житомирі проведуть капітальний ремонт ліфтів і електромереж у п'ятдесяти п'яти багатоповерхівках. Фінансування буде сімдесят на тридцять, де більшу частину коштів оплачує місцева влада, інше – власники квартир у житлових будинках.
В тридцяти трьох будинках буде виконано капітальний ремонт шістдесяти одного ліфту. Да. шість і сім мільйонів – це загальна сума, чотири і шість – це кошти бюджету, ну і відповідно два і один мільйона – це кошти співвласників багатоквартирних будинків.
Андрій Гуменюк каже, ліфт – це не просто спосіб пересування, а елемент, що забезпечує доступність у багатоповерхівках. Саме тому місцева влада не стоїть осторонь цієї проблеми.
Навіть якщо забезпечити доступ до під'їзду, якщо там не працює ліфт, то, вибачте, така собі безбар'єрність. Так як це щорічна наша така програма, саме по ліфтам, то за попередні чотири роки, ось у мене є статистика, в вісімдесяти семи будинках був зроблений капітальний ремонт ліфтів. Це сто двадцять вісім ліфтів, було виділено з бюджету сім мільйонів гривень і більше ніж три з половиною мільйони гривень це були кошти ще до цього, плюс до цього кошти співвласників багатоквартирних будинків.
Паралельно з ліфтами у багатоквартирних будинках ремонтуватимуть і електромережі.
двадцять два житлові будинки буде зроблений капітальний ремонт електромереж загальнобудинкових та супутнього обладнання на п'ять і три мільйона, де три і сім – це кошти бюджету, а один і шість – це кошти співвласників багатоквартирних будинків.
Ремонт планують розпочати вже наприкінці цього тижня. Коли ж завершать, поки невідомо. Артем Сидорчук, Анна Чепель, Роман Орлов, телеканал С К один.